неоднозначне. Отже, Степан Бандера. Ким він був – бандитом чи героєм? Можливо, він став таким популярним, тому що радянська пропаганда зробила його головним антигероєм. Чи, можливо, він і дійсно був людиною-взірцем, що поклала життя за незалежність України? Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Отже, що такого особливого у цьому невисокому на зріст, непримітному на перший погляд чоловікові? Відповідь слід шукати в його біографії. Степан Бандера народився на Новий рік, першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів, нині це Івано-Франківська область. Тоді ці землі були у складі Австро-Угорської імперії. Степан виріс в дуже набожній родині. Його мати Мирослава походить з родини греко-католицького священника, а батько Андрій і сам